Доброго дня всім добрим людям, рибакам. Ось наробив я вже третю партію воблерків. Такі красунчики получились. Ну, думаю, вже хватить на один або два, а то й три сезони риболовлі. Тож більше вже не буду робити на цей період. Ну, ось такі красунчики получились різного кольору, різної форми. Зараз вони сохнуть, скрив їх водостійким лаком. Скриваю один раз, можна скрити два і три рази. Так більш буде надійніша броня, не так буде портитися. Ну, а я роблю на один, на два сезони. Одної покраски достатньо. Ось так, друзі. Воблерів наробив на пару сезонів. Ну, поділюся з хорошими людьми і побачу, як вони себе покажуть на риболовлі. Дякую вам за те, що переглядаєте мої відео. Буде далі цікаво, буду вас радувати іншими виробами саморобки з народу. Ну, наскільки буде дозволяти здоров'я і фактори різні. Більше до весни буду вас знайомити з моїми саморобками по городних справах. Дякую всім. Кріпкого здоров'я. Слава Богу! Всього найкращого.